Трохи зв'язаний з сільським господарством, тож дуже добре бачу фальш в його відосиках. Експерт пише: у батька було все правдиво, а це так, дитина забавляється.
Угу. Ну, дивіться. Забавляється, не забавляється, а працювати треба, бо хто ж це все буде робити? Батька не стало і довелося тягнути мені це все самому. Бо якби не взявся, то все б воно занепало. А ви от особисто були знайомі з батьком? Якби ви були знайомі з батьком, ви б такої гадості не писали. А як ви не знайомі з ним і не зустрічалися, то що ви тут розказуєте? Батько просто він був по весіллях їздив, він був директором дитячої та юнацької творчості, в нього стажу більше, ну, опита в цьому. А я ще молодий і трохи по-іншому подаю інформацію. Буду в його віці, я думаю, буду таким, як він, а можливо, ще й продвинутішим. Тому працюю. Не працювати, то й нічого не буде. А бажаєте ви попрацювати, приїжджайте, допоможіть.